Друзья, всім привіт! Вітаю всіх уже з наступившим Новим роком. Бажаю, щоб уже скоріше була перемога, щоб скоріше вже був мир. Усім сімейного затишку, всім бажаю здоров'я міцного, щоб уже всі ми забули, що таке звуки сирен, що таке оці страшні вибухи. Ну і всього самого-самого найкращого. Так як мене за тривалий час не було ні одного відео нового за цей проміжок часу. Я був в Київській області, як уже деякі, може, побачили, був я в Білій Церкві і був я в Києві. Ось вам. За це время в мене були деякі питання, так як я не змог зайти в YouTube і подивитись на запитання, які мені задавали підписники. О, то відповім я зараз. Було таке цікаве питання, чи можна залишати нутрій на деякий час, ну, тобто на 3-4 дні самих, якщо не кидати їм зерна, якщо не кидати їм овочів і всього-всього, ну, як то кажуть, щоб вони могли себе так прогодувати. Якщо вас немає вдома деякий час, там 2-3, ну, може 4 дні, чи можна так зробити? Ну, в принципі, я так ніколи не робив. Я робив це тільки на сутки. Я їм накидував був їсти, і сутки мене не було. Оце саме більше, що мене не було. А якщо 3-4 дні, ну, якщо вже виходу немає, звісно, то вже можна так і зробити. То можна накидати їм там зерна, можна накидати їм там овочів яких, ну і всього того, щоб їм хватило на ці дні прогодуватись. Ну і друге питання, як зимують нутрії. От зараз у нас на даний час мінус 10 градусів морозу на дворі. Було мінус 16. То ті нутрії, які ось зараз в сараї, ви бачите, отака от підстилка в них, то в принципі їм сухо, їм тепло. А ті, які зараз я покажу на вулиці, то так само в них всередині, ну, в клітках, в них під кліткою там насипано так, що їм, в принципі, не холодно. І сама клітка накривається на ніч, щоб їм було не холодно.
Ось тут сидить самочка одна. Ось як бачите, і їсти в неї є що, і в самої клітці насипано всього того, щоб їй не було холодно. Підстеляю там люцерку, там кукурузиня. Накривається клітка з різних сторон. Тобто з цієї сторони, з другої сторони. Ну і зверху от воно так накривається, щоб їм було тепло. Ну, а тут залишилися самці до мого від'їзду в Київ. Їх було п'ятеро, а зараз їх залишилося четверо. Одного самця в мене забрали. Ось так от. Так само і тут у них, ну, під кліткою теж я підкидаю також, щоб їм не було сквозняку, їм щоб не було холодно. Ну і так вони в мене зимують. Ну, зараз покажу тих нутрій, які в мене в сараї, друга сім'я. Поки не забув, то цих самців я продаю. Вік і вагу вказано буде на екрані. Тому, якщо когось зацікавить, пишіть мені коментарі, я вам відпишусь. Ось так от. Ось такі самці. Ну і всі в клітці також сидять, ось, щоб було видніше. Самець і три самочки з Білої Церкви. Зараз сонце, о, так видніше. Ось. Трохи вже набрали ваги. Так, візуально бачу, але, якщо чесно, ще не важив. За той місяць, що мене не було вдома, то ще не важив. І зараз, друзі, я вам хочу показати, що я ще привіз з Білої Церкви такого нового жителя нашого двору. Ось. От такий от у нас новий житель нашого двору. Такі пірнаті. Приїхав він до нас з Білої Церкви. Дуже він мені сподобався. Ще поки кличку йому я не придумав. Ну, це вже, як то кажуть, не проблема придумати йому якусь кличку. Таку. Тож, друзі, я вам показав, як зимують мої нутрії, якщо сильні морози. Ну і так само відповів на питання, чи можна залишати нутрій на декілька днів, якщо ви від'їжджаєте десь з дому, але залишите їм їсти, допустим, там зерна, овочів, фруктів, незалежно, що ви там залишите їсти, але щоб було в них що їсти за цей весь час. То, в принципі, якщо вже дуже треба, то нема куди подітись, то так уже можна зробити.
За той час, що я не був вдома, трошки навіть самочки підросли. Так як я їх не бачив, я ще від'їжджав за 5 днів до Нового року і приїхав буквально ось 16 січня додому. Тож, то що таке? У мене 2 січня народилась донечка під звуки сирен, під вибухи ракет в місті Києві. То цей Новий рік я запам'ятаю, мабуть, на все своє життя, як я добирався до роддому в Києві під вибухи ракет, під звуки сирен. Але це вже буде потім. Все, друзі, всім мирного неба, всім успіхів. Пишіть коментарі, задавайте питання свої. Добавляйтеся в Фейсбуці в друзі. Всіх прийму. Ще раз всім мирного неба, всім успіхів.